Як ми з тобою вчились? Давай, старайся, старайся. Давай, ось так. О, молодець.
Скільки є сил, Віталій спирається на реабілітолога та неньку і на своїх двох іде на кухню. Пересідає на візок. Починається сеанс. Олександр Рудий допомагає атовцеві відновитись після інсульту.
Все якби починалося з нуля, і кожний це, ну, навіть елемент цієї пірамідки, він давався не одразу. І це досягнення, Віталик молодець. Це все те, що найбільше направлено наші зусилля. Закріпити в ньому віру в себе, закріпити віру, що він може.
Біда сталася 4 роки тому на Сході під час чергування на блокпосту. 9 кіл пекла разом із сином пройшла найрідніша пані Катерина. Заново чоловік вчиться не лише говорити та ходити, а й жити. Мати каже, має мету.
Я його запитувала: "Віталік, як ти підеш на роботу?" Він отак: "Армія, армія".
До підопічного ветеранського простору фізичний реабілітолог Олександр Рудий приходить двічі на тиждень.
Спасибо, що це Йосипович з ним займається, що він приходить до нього. Дуже мені важко. І я дуже хочу, щоб він виходився.
Обслуговувати клієнтів на дому у ветеранському просторі почали рік тому. А від початку повномасштабного вторгнення рашистів, кажуть, попит на послугу зріс. Відновитись після фронтових травм, стати на ноги, щоб повернутись до побратимів або ж повноцінно вдихнути мирне життя.
Це абсолютно безкоштовно для родин учасників бойових дій, безпосередньо для самих ветеранів, які пройшли цей нелегкий шлях. Звісно, це люди, які частіше зараз я бачу таких людей, які перенесли травми, каліцтва.
А ще, боронячи країну від орків, не випускають зброю з рук та практично живуть у холодних та сирих окопах. Ускладнюються хронічні захворювання, додаються нові.
Основна група, категорія – це люди, які отримали травми на полі бою. Після основного лікування, після госпіталя чи лікарні більш тривалий, тому що реабілітація – це не є там тижневий чи двохтижневий курс. Реабілітація інколи потребує навіть місяці і роки. Наш боєць в повних обладунках, повні обладунки мають вагу доволі немалу, і це тривале змушене положення тіла.
Працюють фахівці простору не лише із захисниками. Відкриті двері і для їхніх дітей та дружин. А ще підтримують, як можуть, сім'ї, які залишились без чоловіка, сина чи батька.
Вперше прийшла з проблемою болей в спині.
В мене, в принципі, воно вже було колись, і мені робили блокаду.
Ефект лікувального масажу закріплюють на дошці Євмінова. Кілька сеансів, і пані Віта відчула покращення не лише фізично.
Ветеранський простір – це місце, куди мені зараз просто ходити, скажімо, така моя віддушинка. Да. Ми тут всі однакові, <laughs> всі так по умолчанню, якби розуміємо одна одну.
Наші відвідувачі, звертаючись до ветеранського простору, можуть отримати так, дійсно, не тільки послуги фізичної реабілітації або послуги психологічної допомоги, підтримки, але й тут можна отримати і юридичні консультації. Наші юристи працюють як дистанційно, так і безпосередньо приймають тут.
Аби стати клієнтом ветеранського простору, достатньо мати необхідні документи.